Український контрнаступ може розпочати нову фазу війни.
Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Зважаючи на те, що українські збройні сили готуються до весняного контрнаступу, який може відкрити нову фазу війни, в оприлюднених документах Пентагону приділена підвищена увага до недоліків військової допомоги Заходу. Як зазначається, деякі українські високопоставлені особи навіть привітали злив документів, які підтвердили те, про що наголошувалось впродовж останніх місяців. Україні потрібно більше зброї та боєприпасів. За попереднім прогнозом, запас ракет для української протиповітряної оборони радянських часів надзвичайно обмежений. Оприлюднені зливи, на думку західних політиків та аналітиків, не змінили докорінно загальне уявлення про війну Ерефії в Україні. Вони кажуть, що матеріали, які з'явились у відкритому доступі, значною мірою відповідають уже відомим їм фактам про війну.
Пане полковнику, хотіли, щоб ви перейшли на Авдіївський напрямок, так і охарактеризували, яка ситуація там і яка була динаміка впродовж Великодніх свят.
Впродовж Великодних свят ворог продовжував обстрілювати Авдіївку та села, які поблизу Авдіївки знаходяться. Натомість штурмові дії в основному були зосереджені біля самої Мар'їнки та за нею зразу, будемо так казати.
Угу.
Пане Олексію, надходить інформація, зокрема від радника міського голови міста Маріуполя Петра Андрющенка, про те, що десь на узбережжі між Ялтою і Урзуфом в районі Маріуполя серія вибухів. Можливо, вже є якась інформація?
Ні, поки інформації не надходило, підтвердити не можу.
Окей.
Я також читав про цю інформацію, чекаю офіційного підтвердження. Натомість можу вам повідомити, що на Мар'їнському напрямку було відведено два підрозділи десантників, які понесли втрати в цьому районі. Замість них зайшли підрозділи, так звані штурмові підрозділи ЗЕТ. Це підрозділи, які були сформовані з осіб, які мали судимості. І тепер можна чітко зрозуміти причину скандалу між Пригожиним та Шойгу, тому що пан Шойгу просто позбавив можливості Пригожина формувати свої підрозділи зеками, як це він робив до цього. Тепер такими особами формуються підрозділи Збройних сил Російської Федерації.
Пане полковнику, <clears throat> от, власне, просили би вашої аналітичної оцінки.
Так.
Якщо ми говоримо про останню заяву з боку Пригожина, каже, що слід переходити російським інтервентам до глухої оборони, цитую, закохтитися <clears throat> по, по лінії фронту. Що це означає, з якою метою він це озвучив, так і наскільки це релевантно до загалом бойової фронтової ситуації?
Ну, пан Пригожин в такий спосіб готує своїх, будемо казати, прихильників до того, що вони далі вже не зможуть просуватися, так як їхні сили вже вичерпані.
Mm.
Відбулося певне виснаження е, і людей, і можливостей е, підрозділів Че Ве Ка «Вагнер». В такий спосіб він намагається уникнути якоїсь відповідальності за це. Е, якщо ви пам'ятаєте, напередодні він заявляв, що він з задоволенням переміститься там в Африку, буде займатися тим, чим він займався до війни в Україні. Тобто заробляти гроші на смертях африканців.
Mm.
Але всі його повідомлення на сьогоднішній день це, ну, фарс, я би назвав це фарсом, тому що жодної конкретики ніякої немає. А закохтитися, як він сказав, на територіях, які вже захоплені, ну, це мається на увазі хоча б закріпити той успіх, який вони на сьогоднішній день мають. Але я думаю, що це їм не вдасться.
Ну і, пане Олексію, на вашу думку, використання приватних військових кампаній протягом доволі довгого часу Російською Федерацією, що це було? Намагання закрити власні е, дірки в своїй регулярній армії, намагання таким чином, е, найменшою для них ціною, бо людське життя для них нічого не значить, ціною цих зеків виснажити українське військо, а потім залучити російську регулярну армію на більш постійній основі. Чого вони добивалися, на вашу думку, і чи вдалося їм це?
Ну, на початку військових дій слід відзначити, що все-таки підрозділи Вагнера е, досить ефективно працювали і застосовували і дещо іншу тактику, на відміну від Збройних сил Російської Федерації, і е, мали певний успіх на певних участках. Е, але е, поповнення, будемо казати, зеками е, цих підрозділів е, не принесли того результату, на який очікував пан Пригожин. Так, вони отримали безкоштовне м'ясо, яким закидували позиції, і не рахувалися з людськими життями взагалі. Тим більше, що в більшості своїх випадків цих вояків навіть рідним і близьким не повідомляли про загибель даних вояків на території України.
<clears throat> Угу.
Про це свідчить, про це також свідчить і спроби Пригожина ховати на Кубані своїх загиблих, будемо казати, підлеглих, та навіть доходило до того, що до Дальнього Сходу відвозили ці трупи для того, щоб ховати, тому що, щоб не світити ту кількість людей, яка загинула.
Пане полковнику, і відповідно хотіли би ще вас розпитати про ситуацію в Мелітополі. Так, можливо, вже можна прояснити, що зараз ворог робить. Ну, буцім би починають будувати казарми і підтягувати туди свіжі, свіжі сили від мобілізованих.
Так, ми відслідковуємо ситуацію в Мелітополі, в Бердянську. Стало відомо про те, що на днях туди заїхала колона, одна колона заїхала до Мелітополя з особовим складом та боєприпасами, інша колона заїхала до Бердянську. Кількість поки невідома людей, які заїхали, але я думаю, що це також мобілізовані, можливо, підрозділи Z, про які йшлася мова раніше. Ну, власне кажучи, контролюємо ситуацію. Я думаю, що якщо вже пішла мова про Мелітополь, то слід зазначити також, що в Мелітополі, що в Бердянську на сьогоднішній день не вистачає місць для лікування поранених, куди звозять поранених з передової.
Угу.
Також слід зазначити, що медична допомога надається лише воякам Російської Федерації. Людям, які мобілізовані з так званих Д Н Р, Л Н Р, медична допомога не надається.
Ну, от, власне, хотіли би вас розпитати, пане Олексію, щодо інтенсифікації обстрілів Запоріжжя під час Великодніх свят. З якою метою? Це демонстра... демонстративна якась злочинна поведінка, чи вони намагаються <clears throat> підняти рівень своїх обстрілів для підготовки тих чи інших тактичних дій?
Ну, я би сказав, що в такий спосіб армія терористів намагається самовиразитися. Не маючи успіху на полі бою, вони в такий спосіб намагаються показати свою міць та е, непорушність. Але ж зрозуміло, що воювати з жінками, пенсіонерами е, набагато простіше і безпечніше, ніж з воїнами Збройних сил України. Це ще раз
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане полковнику. Угу.
підкреслює, окрім тероризму, терористичного походження і їхню боягузькість. Це просто армія боягузів, які воюють з дітьми і жінками.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.